Десята ранку в Україні на каналі один плюс один триває об'єднаний марафон. Я Соломія Вітвіцька і це телевізійна служба новин. На Житомирщині сьогодні прощаються із трьома дітьми, які загинули внаслідок масованої комбінованої атаки двадцять п'ятого травня. Станіславу було вісім років, Тамарі дванадцять, Роману сімнадцять. Всі діти з однієї родини. Їхні батьки поранені, мама в тяжкому стані. Через трагедію в Коростишівській громаді оголосили триденну жалобу. До руїн, де раніше був будинок родини Мартинюків, досі несуть квіти та іграшки. В ніч проти двадцять п'ятого травня на Житомирщині вщент були знищені шість обійсть, пошкоджені п'ятдесят будинків та сорок чотири квартири. Дев'ять людей поранені. Ворог просунувся біля Біловодів на Сумщині, Кам'янки на Харківщині та Котлярівки на Донеччині. Такі дані аналітичного ресурсу Діпстейт. Ну а ще росіяни окупували чотири населені пункти у Сумській області. Про це повідомляє очільник обласної військової адміністрації Олег Григоров. Йдеться про села Новеньке, Басівка, Веселівка та Журавка. Жителів звідти евакуювали значно раніше, тож загрози цивільному населенню немає. На Куп'янському напрямку противник двічі намагався йти на наші позиції поблизу Загризового, на Новопавлівському здійснив двадцять п'ять атак, а на Оріхівському відтинку фронту окупанти одинадцять разів намагалися просунутися вперед. І саме на Оріхівському напрямку нині працює кореспондентка Т С Н Наталя Нагорна, тож її репортаж звідти буквально за мить.
Зараз ми знаходимося у бліндажі на Донецькому напрямку, навіть ближче до Дніпропетровщини. Ця ділянка фронту стає з кожним днем все гарячішою і прям фізично відчувається, як фронт наближається вже сюди. Це відчулося і по кількох кабах, які примусили нас спуститися в бліндаж. Якщо зараз ми знаходимося в бліндажі для того, аби не прив'язуватися до місцевості та не допомагати ворогу, то перед тим ми спускалися в цей бліндаж через загрозу авіабомб. Вони тут падали вже тричі. І ще один раз спускалися, бо в цьому напрямку летіли ворожі шахеди, які намагалися збити.
Тільки хотів камеру взяти.
Ситуація тут ускладнюється ще й тим, що ворожі еф пі ві-дрони почали діставати до Дніпропетровщини, і навіть ті дороги, які раніше здавалися безпечними, наразі несуть загрозу для наших бійців та цивільних людей.
Хлопці, які їхали на Л Б З, їх дігнала тут і еф пі вішка, те, в принципі, досить далеко від лінії бойового зіткнення, і тому це теж треба такі дзвіночки, що якось ну, роботи може побільшити. Поранені були вони тут неподалеко, п'ятнадцять хвилин від нас. В принципі, що свідчить про те, що фронт наближається.
Також напередодні вдалося попрацювати на Запорізькому напрямку, зокрема були у місті Оріхів, Дуже контрастне місто. Скажу просто своє враження, у місті дуже сильно все побито, ці будинки зруйновані вже давно, але понад сім сотень людей, вони залишаються жити в цьому місті. І ми стали свідками, як у місті, в якому немає навіть водопостачання, поливали квіти.
По всім клумбам, по всьому городу.
Також у місті продовжують працювати деякі магазини, є аптека, але окрім того, що продовжують висаджувати і поливати квіти, зараз там над дорогами натягують протидронові сітки, і це один з таких способів, як хоч трохи убезпечити людей від небезпеки дронів. І ця небезпека дронів, вона вкрай відчувається уздовж всієї лінії фронту і на Донеччині, і на Запоріжжі, де нам вдалося попрацювати. Наталя Нагорна, Елла Білостоцька, Володимир Парахонський, Т С Н один плюс один, Марафон Єдині новини.
Росія знизила дронові атаки по Україні цієї ночі. За даними повітряних сил, окупанти випустили вісімдесят вісім безпілотників. Половину, а це тридцять чотири ворожих Б П Л А, наші сили П П О збили, і ще тридцять сім ударних дронів було локаційно втрачено. Влучання зафіксовані у восьми локаціях. Окрім того, росіяни атакували Чернігівщину балістикою. Випустили «Іскандер-М» та керовану авіаційну ракету із Курської та Воронезької областей. В Росії цієї ночі призупинили роботу семи аеропортів. Не працювали Внуково, Жуковський, Шереметьєво, а також летовища у Володимирі, Іванові, Костромі та Ярославі. Росія під атакою невідомих дронів. Очільник російської столиці Собянін повідомив, минулої ночі П П О держави-агресорки збила тридцять три безпілотники, які летіли на Москву та московський регіон. Не минулося і без влучань. Пошкоджено одну із будівель технологічного парку «Елма». Це в Зеленограді за сорок кілометрів від Кремля. На відео, яке поширили російські пабліки, чітко видно розбитий вестибюль закладу. Загалом за три дні, три е, пізні години вівторка в небі над Росією знищено чи перехоплено сто дванадцять українських Б П Л А, стверджують у ворожому Міноборони. Дональд Трамп розглядає можливість запровадження нових антиросійських санкцій через неготовність Путіна до серйозних мирних переговорів. І про це повідомляє низка американських ЗМІ з посиланням на джерела у Білому домі. Втім, рішення ще не ухвалено. Каталізатором незадоволення американського президента стали останні повітряні атаки на українські міста, які у Вашингтоні назвали найбільшими за час повномасштабної війни. Сам Трамп напередодні оголосив, що Путін грає із вогнем. Власна кореспондентка Т С Н у Сполучених Штатах Ольга Кошеленко далі з подробицями.
Після масованих повітряних ударів по Україні минулими вихідними реакція Сполучених Штатів посилилася. Дональд Трамп у неділю заявив, що Путін збожеволів і без потреби вбиває цивільних людей, а згодом думку розвинув.
Владімір Путін не усвідомлює, що якби не я, з Росією вже б сталося багато дуже поганих речей. Я маю на увазі дуже поганих. Він грається з вогнем.
Речниця Державного департаменту Темі Брюс напередодні уперше з початку роботи цієї адміністрації висловила співчуття рідним жертв російської агресії. Повітряні удари минулими вихідними вона назвала найбільшими з початку війни. Не пройшла повз увагу Держдепу і реакція Кремля на заяви Трампа про божевілля Путіна. Речник диктатора Пєсков списав це на емоції президента Сполучених Штатів. Темі Брюс порадила росіянам ставитися до слів Трампа серйозно.
Uh, we have great news to report out of Gaza.
Якби росіян хвилювало, як це відбувається, вони б менше думали про це і більше про те, що вони можуть зробити, що в їхніх руках, щоб зупинити різанину та кровопролиття, які відбуваються зараз.
Uh, I like being able to be asked about it, and we can talk about the numbers that are going in. The Gaza Humanitarian Foundation, under the humanitarian principles of independence and impartiality.
Втім, росіяни не вгамовуються коментувати висловлювання Трампа. Колишній президент Росії Дмитрій Медведєв на свіжу заяву американського лідера про те, що Путін грає із вогнем, відповів: єдиною небезпечною річчю є Третя світова, і висловив сподівання, що Трамп це розуміє. Спецпредставник президента Сполучених Штатів Кіт Келлог відповів.
Розпалювання страху перед Третьою світовою війною – це прикрий, безвідповідальний коментар Медведєва, який не личить світовій державі. Ми очікуємо отримати російський меморандум, умови угоди, які ви пообіцяли тиждень тому. Припинення вогню зараз.
Те, що Росія досі не передала свій варіант меморандуму щодо припинення війни, який Путін пообіцяв Трампу більше тижня тому, є ще однією причиною невдоволення президента Сполучених Штатів, пише Сі Ен Ен. Роздратування Трампа зростає. Путін наближається небезпечно близько до моменту, коли золотий міст, який Трамп збудував перед ним, може бути спалено. Так настрій президента Сполучених Штатів на умовах анонімності переповів виданню «Політіко» один із чиновників Білого дому. Те, що він розглядає можливість накладання додаткових санкцій, Трамп говорив і сам ще минулої неділі. Втім, це не драконівські заходи, запропоновані сенаторами, стверджує Wall Street Journal.
Обмеження, ймовірно, не включатимуть нові банківські санкції, сказала одна особа, але інші варіанти обговорюються, щоб змусити російського лідера до поступок за столом переговорів, включаючи тридцятиденне припинення вогню, яке Росія тривалий час відкидає.
Рішення про санкції не прийнято, наголошують американські ЗМІ. Трамп побоюється, що це може навпаки відлякати Путіна від переговорів, ділиться подробицями Сі Ен Ен. Водночас зростає кількість сенаторів, зокрема і республіканців, які публічно почали заявляти, що нищівні санкції – єдина мова, яку розуміє Путін. Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, Т С Н один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Вибухи цієї ночі лунали у багатьох областях України. Семирічна дівчинка зазнала поранень унаслідок дронового удару по Миколаївщині. Дев'ятеро поранених і один загиблий на Харківщині. Область теж уночі атакували ворожі дрони. У селищі Васищеве постраждали троє чоловіків та чотирирічна дівчинка. У неї гостра реакція на стрес. У Есхарі допомога медиків знадобилася двом чоловікам та жінці. Літній мешканець атаки не пережив. Ще двоє постраждалих у Куп'янську і Балаклії. Вранці росіяни скинули вибухівку на цивільний автомобіль у Білозерці, це Херсонщина. У водія вибухові травми. У Херсоні вночі у тяжкому стані забрали в лікарню літнього чоловіка. В Антонівці під удар ворожого дрона потрапила жінка, а житель Зміївки підірвався на протипіхотній міні. У нього травматична ампутація стопи. Сумщину окупанти тероризують кабами. У Климентовому постраждала родина, що їхала в автівці. Вибуховою хвилею машину відкинуло в кювет. Подружжя та їхню сімнадцятирічну доньку ушпиталили. Ще четверо поранених у Юнаківській громаді та двоє у Краснопільській. У Світловодську на Кіровоградщині росіяни поцілили по підприємству. Постраждали троє людей. Пошкоджено понад сімдесят будинків. еф пі ві-дрон поранив сімнадцятирічного хлопця у Пологівському районі на Запоріжжі. Всього ж на область загарбники здійснили понад три сотні атак з усіх видів озброєння. Пошкоджено житло та інфраструктуру. Городина, що може коштувати життя під обстрілами артилерії, атаками дронів та практично без води. Так, після знищення окупантами Каховської ГЕС вирощують е, урожай у Вищотарасівці на Дніпропетровщині. Село за десяток кілометрів від Енергодара, звідки ворог, засівши на ЗАЕС, обстрілює людей. Однак вони не здаються. Кореспондентка Т С Н Анастасія Невірна бачила, яких героїчних зусиль вартує кожен огірок і кожна полуниця.
Скільки тут? триста п'ятдесят кущів. Ідемо, то я вам покажу.
Пані Ольга проводить нас у святая святих – теплицю, де майже два десятиліття вирощує овочі на продаж. Останні роки справжнє випробування, каже жінка. Відколи Каховську ГЕС підірвали, води в селі практично немає.
Садили тисячу двісті корней, зараз триста п'ятдесят. Того, що огірки треба дуже більше, набагато більше поливати. В таку жару треба вранці і ввечері поливати. А тільки раз на день, вчора єле-єле, я ж кажу, щоб полить.
Проте смак цих огірочків відомий навіть у Запоріжжі, як і ще одна гордість господині – помідори.
Це рожевий томат малинового кольору він повинен бути, і він е, солодкий.
Працювати в теплицях починають здебільшого вдосвіда, у цей же час активізуються окупанти.
Вийшли, стріляють. Часто вони вранці п'ять і шість годин ранку стріляють. Куди летить? Ага, перелітає, свистить. Ну що ж треба робити? Треба вставати, збирати. Ми знаємо, що воно летить мимо, а якщо вже чувствуємо, що десь там щось аж дрижить, то тоді не виходимо.
Те, що витримало засуху і вціліло під обстрілами, на ринок вивозить чоловік пані Наталі.
Огірки у нас, помідори, Ну, скоро буде картопля, перець.
Покупців і продавців лише кілька, торгівля йде поволі.
Людей мало у нас у селі, зовсім мало.
Однак ті, хто лишились, встановили свої правила виживання, розповідає пан Олег. Одне з них – ділитись водою.
У нас колодязь є, в сусідів ми беремо. Ну, як не вистачає води, то до товаришів їду і беру із скважини. Люди діляться.
І допомагають. У цій родині картоплю копають цілою бригадою. Встали вдосвіта.
У чотири прокидаємося, в п'ять починаємо. Менше дронів, не жарко. Ну, а днем тоді перебираємо, щоб на вечір вже була готова картопля.
Жаліються, картопля цього року вродила поганенько.
Урожай дуже померз був.
Потім овочі миють, щоб вже вранці вони поїхали на ринок. Те, над чим так тяжко працювали, збувають від шістдесяти гривень за кілограм, однак грошей у покупців небагато. Тож...
Купують не особо. Бува таке, що не спродуєшся і ящиків десять-п'ятнадцять.
Ну і гордість Нікопольського району – полуниця. До повномасштабного вторгнення нею тут займались чи не у кожному дворі.
Зазвичай у нас оці всі десять сотих, це все було полуницею.
Тепер у половину менше, бо ягоду, яка так любить воду, після підриву Каховської ГЕС немає чим поливати.
Водойму зробили для набору води, для того, щоб вирощувати полуницю, коли немає опадів. І якщо які є поломки на лінії,
Збирають ягоди, як і овочі, під акомпанемент безпілотників.
декілька разів зависали над нами, ти просто завмираєш і не розумієш, що тобі робити. Чи бігти, чи ховатися, чи, чи, чи що там в голові у оператора.
Зібраного вистачає наїстись самим та на продаж сусідам.
Зараз ціна на сьогоднішній день десь гривень сто тридцять. Це, да, односельці, ну, ми, немає нам, е, немає у нас такої маси, щоб вивозити її на Запоріжжя або на Дніпро.
Та попри все, у Вищетарасівці вже планують, що посадять у наступному році. Вірять, він має бути кращим за цей. Анастасія Невірна, Владислав Комишин, Дніпропетровщина, Т С Н один плюс один, Марафон, Єдині новини.
У Львові демонтували вхідну колону на пагорбі слави. Це радянський меморіал, який прославляв Червону армію. Другу колону знесуть найближчим часом, повідомили у міськраді. Гірлянди із металу, які увінчували конструкції та елементи огорож, перевезуть у музей тоталітарних режимів. Також на території комплексу триває ексгумація останків похованих там червоноармійців, ен ка ве есівців та радянських партизанів. Їх перепоховають на іншому кладовищі міста. Зокрема, мають перемістити рештки майора Степана Путіна та агента ен ка ве ес Миколи Кузнєцова. Його останки двічі намагалися викрасти, а родичі просили передати їх у Росію. Прибирати радянські маркери із пагорба слави вирішили в межах декомунізації. Звільнену територію обстежать геологи. Відтак місто вирішуватиме, що з'явиться на цьому місці.
Ну і далі в ефірі мої колеги, ведучі один плюс один, Марічка Падалко та Руслан Шаріпов піднімуть, я впевнена, дуже важливу тему.
Ти знаєш, Степан Путін у Львові – це дуже несподівано, а ми будемо говорити про того Путіна, який у Кремлі. Там далі у нас в наступні гості це про міжнародну ситуацію. Також, ну, будемо багато говорити і про наші внутрішні справи.
І про культурну дипломатію теж.
Ну а оновлений випуск Т С Н уже об одинадцятій нуль нуль. Слава Україні!
Героям слава!